На початку року ми з чоловіком вирішили переїхати до Канади і весняно-літній період провести в скелястих горах, подорожуючи.
We're in Kootenay National Park.
В цьому плані прекрасно було все, окрім факту, що наша робота і наші бізнеси прив'язані до Європи. І щоб підтримувати зв'язок з командою, нам треба було прокидатися ну, о другій-третій вночі. Давайте сьогодні на конкретному прикладі розберемо, як нічні зміни впливають на ваше здоров'я і наскільки важлива для нашої продуктивності якість сну. Приємного перегляду! На сьогоднішній день понад дві треті людей спить менше ніж сім годин на добу. Але давайте розглянемо, що відбувається в нашому організмі, коли ми недостатньо висипаємось. По-перше, брак сну або порушення циркадних ритмів, наприклад, при роботі в нічні зміни або при подорожах на інші континенти, дає сигнал нашому організму про стрес. Наприклад, можна почитати останні дослідження на тему залежності сну і появи конкретних хвороб в книзі Меттью Волкера «Чому ми спимо». Так, наприклад, він наводить останні дослідження, що нехватка сну прямо впливає на репродуктивну систему. Так що чоловіки сплять менше, ніж сім годин на день, рівень вироблення тестостерону в їх організмі автоматично погіршується на плюс десять років. Крім того, очевидний вплив нехватки сну є на імунітет. Згідно останніх досліджень, є пряма залежність нехватки сну і розвитку раку. Адже, наприклад, в ті ночі, коли ви спите по чотири-п'ять годин, ви автоматично на мінус сімнадцять відсотків знижуєте кількість антиракових клітин, які виробляються в вашому організмі. Останні дослідження підтверджують, що переведення годинників весною на мінус одну годину сну призводить до того, що на наступний день після цього кількість серцевих нападів збільшується на плюс двадцять чотири відсотки порівняно з середньою кількістю того періоду. Жити в Америці по годиннику Європи було ок в теорії та зовні. В той час тіло постійно давало досить тривожні сигнали про нестачу енергії. Мій ранок понеділка починається о третій, трошки ранкової рутини.
Не можу встати з ліжка, прокинулась півтори години назад. <laughs> Але просто лежу і тільки в горизонтальному положенні відчуваю себе окей. Не болить все тіло. Я не знаю, як в такому стані можна зараз встати і піти, наприклад, працювати ефективно.
Доведено, що брак сну прямо впливає на здатність приймати рішення, на нашу концентрацію, а також реакції. Саме тому, наприклад, водіям радять відпочивати і контролювати якість свого сну. Відповідно, брак сну призводить до розладу в роботі наших гормонів: греліну, гормону голоду, та лептину, гормону насичення. Обидва вони контролюють апетит, саме тому є пряма залежність з набором зайвої ваги і недостатньою якістю сну. При низькому вмісті в крові гормону сну мелатоніну також збільшуються ризики зайвої ваги. Крім того, при недосипанні людина відчуває себе млявою, втомленою, від чого їй не хочеться рухатися забагато і брати на себе додаткову фізичну активність, що так само стимулює збільшення ваги і проблеми з метаболізмом.
Якщо ваша мозкова активність відбувається понад шістнадцять годин активності без сну, то починається ментальна і фізична деградація організму. Якщо ви не спите понад вісімнадцять годин на день, то згідно досліджень це прирівнюється рівню алкогольного сп'яніння. А як щодо обіднього сну? За словами Меттью Волкера, сон не є банком, який ви можете поповнювати як дебетну картку, наприклад, обідніми додаванням годин або висипаючись на вихідні трошечки довше. Сон працює в своїй регулярності підйому і засинання о тій самій годині і певній рутині. У випадку обіднього сну, по-перше, треба звернути увагу, чому ви засинаєте в обід. Можливо, це класний симптом того, що ви не висипаєтеся. Проте, звичайно, обідній сон теж має і свої плюси, але його плюси розкриваються тільки, якщо він регулярний і відбувається кожного дня о тій самій годині і тої самої тривалості. У всіх інших випадках він не несе для дорослої людини того позитивного факту, який міг бути. Доказом є навіть стара практика НАСА, яка колись використовувалася для космонавтів. Це такі собі засипання протягом дня на короткий період часу, які всі робили о тій самій годині, і це позитивно впливало на якість їх роботи. Робота в нічні зміни, так само як і зміна графіку на нічній активності, зсуває наші біологічні циркадні ритми. Оптимальним фізіологічним станом для денних тварин є сон вночі і пробудження вдень. Так само з часів перших людей на землі графік був вибудований для активності вдень і сну вночі. Це банально допомагало виживати. Ця інформація дуже міцно закріпилася в наших генах і до сьогоднішнього дня. Тому, якщо ви подорожуєте на інший континент, або якщо ви працюєте в нічні зміни, то перш за все ви маєте приймати факт, що це буде стресом для вашого організму. ес ен сі в гіпоталамусі відповідає, власне, за циркадні ритми, а також впливає на температуру тіла, функції нейроендокринної та вегетативних систем, продуктивність пам'яті та психомоторний комплекс. І, в принципі, контролюється сигналами навколишнього середовища, а саме світло, темрява. Отже, по-перше, зміна вашої активності, так само, як і зчитане зовнішнє середовище світла чи темряви, відповідає за переналаштування систем в вашому організмі. Тому в теорії, якщо ваш графік тотально змінився, то через якийсь час ваш організм починає адаптуватися до цього інвертивного і перевернутого способу життя. Але в залежності від тривалості, інтенсивності і частоти роботи в нічні зміни адаптується і сама якість сну. Саме тому люди, які живуть в так званому інвертивному форматі або працюють в нічні зміни, дуже часто мають погану якість сну і прокидаються від світла або звуків навколишнього середовища.
Це все мінусує їм кількість необхідних годин в будь-якому випадку. Власне, одне з наукових досліджень підтверджує, що робота в нічні зміни розхитує ваш гормональний фон абсолютно так само, як і робота космонавтом. Якщо ви спите менше ніж сім годин на день, як правило, через два роки ви збільшуєте свої шанси прийти до психоневролога, тому що, скоріш за все, ваша психіка почне банально розвалюватися. То може тоді бахнемо по таблеточкам для сну? І тут теж є цікаві дослідження. Справа в тому, що таблетки теж бувають різних видів. Наприклад, седативні, тобто заспокоюючі таблетки. Вони працюють виключно на заспокоєння, а не на покращення якості вашого сну чи вироблення гормону сну. Тому вони впливають взагалі не так, як вам вважається, і не нормалізують ваш сон. Крім того, є дослідження, що мелатонін, ненатурально вироблений вашим організмом, засвоюється набагато гірше, і таблетки мелатоніну так само не є суперкласним рішенням для нерегулярного чи збитого графіку вашого сну. Окей, ми послухали всі ці страшні історії, але як нормалізувати наш сон? Перша порада, яку дають абсолютно всі спеціалісти, це засинати і прокидатися у тій самій годині. Подейкують, що абсолютно нічого так класно не впливає на ваше здоров'я, як засинати і прокидатися о тій самій годині. І ця порада є головною від більшості сомнологів, експертів по сну та науковців. І друга порада – це, звичайно, наявність темряви. Як ви вже зрозуміли, наш мозок дуже зчитує інформацію зовнішнього середовища, і саме наявність факторів світла та темряви впливає на його активність або активацію певних гормонів. Тому обов'язково треба глушити світло за декілька годин перед сном, робити його м'якішим і спати в міцній класній темряві. Третя порада – це прохолода в кімнаті, де ви спите. Справа в тому, що для того, щоб заснути, ваш організм має понизити свою температуру. І саме наявність прохолоди в кімнаті може допомогти вашому організму заснути швидше, міцніше і якісніше. Четверта порада є дуже психологічною. Не бути активним в ліжку. Якщо ви прокинулись, ви маєте вставати. Ви не маєте вести жодної активності в ліжку, крім сну і сексу. Ну, але ми говоримо зараз про сон. Отже, якщо ви прокинулись ранком, не беріть телефон і старайтеся не працювати в ліжку, тому що тоді в вашій голові з'являється асоціація про те, що якщо ви в ліжку, ви маєте бути активним, ви не маєте спати. Саме тому у ваших батьків чи дідусів працює асоціація, що коли вони сідають дивитися телевізор, вони одразу засинають на дивані. Це банально асоціація. Тому для того, щоб з вашим ліжком у вас була тільки асоціація спокою, класного сну, відповідно, над цим треба працювати. Є багато досліджень про кофеїн та алкоголь. Кофеїн після другого дня негативно буде впливати, так само, як і алкоголь буде седативним. Все це погіршуватиме в сумі якость вашого сну, і ви будете, скоріш за все, прокидатися на протязі ночі.
І остання порада, до якої зводяться всі, це не йти спати голодним, так само, як і не йти спати переповненим щойно після їжі.
Як ви вже зрозуміли, моє протистояння біологічним ритмам викликало багато змін в організмі і закінчилося доволі дивною симптоматикою по швидкій.
Тому я б могла завершити це відео просто рахунками канадської медицини, але просто закликаю вас класно висипатися. Це найкраща інвестиція, яку ви зараз можете зробити в своє здоров'я, особливо в умовах вічного стресу. Дякую вам за перегляд.